Усі ми чули такий досить зневажливий вираз, як письменник однієї книги. Це справжнє тавро, яким критики та читачі наділяють авторів, які за усю свою довгу літературну кар'єру запам'яталися лише однією гучною публікацією, не дивлячись на те, скільки усього іншого було створено та написано ними поза тим. Як приклад, не можна не згадати вісімнадцятирічну Мері Шеллі, авторку безсмертного в усіх сенсах роману «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей», яка написала свою книгу наспір з лордом Байроном, у якого Мері з чоловіком одного разу гостювали. За легендою вважається, що саме тієї ночі Мері Шеллі побачила з вікна своєї кімнати величезний місяць над Женевським озером. Він так на неї вплинув, що уві сні Мері побачила блідого вченого, послідовника окультних наук, який схилився над істотою, яку він щойно зібрав воєдино. Так було створено персонаж Франкенштейна, і, на жаль, цей шедевр назавжди залишився її першим та останнім твором, бо більше Мері Шеллі уві сні нічого не являлося. Недалеко від неї відійшла іще одна так звана письменниця однієї книги Маргарет Мітчелл, що стала відома світу завдяки своєму єдиному твору «Звіяні вітром». Цей роман епопею Маргарет Мітчелл зібрала з різних частин, написаних нею протягом довгих десяти років. У ньому авторка описує любовні драми персонажів на тлі руйнування усталеного життя, викликаного громадянською війною. Після цього письменниця так більше нічого і не написала. «Парфумер. Історія одного вбивці» – це трохи інша історія, адже цей роман Патріка Зюскінда затьмарив усі інші роботи письменника, яких у нього було достатньо. Втім, згадують ім'я Зюскінда переважно саме через парфумера. У момент виходу книги, на яку в автора пішло кілька років вивчення тонкощів парфумерного ремесла, а також певних історичних реалій, Зюскінду стукнуло тридцять вісім років. Втім, краще пізно, аніж ніколи. Роман швидко отримав статус одночасно і бестселера, і класики сучасної літератури, розійшовся неймовірним для Німеччини накладом в дванадцять мільйонів екземплярів. Це найбільш продавана після Ремарка книга, написана німецькою мовою, що зробила Патріка Зюскінда важливою фігурою в європейській літературі. Наступна книга – це не більше не менше кращий роман століття за версією одного з найвпливовіших американських журналів. тридцять мільйонів проданих примірників, неймовірно вдала екранізація. Роман «Убити пересмішника» приніс письменниці Гарпер Лі несподівану та непотрібну славу, попри те, що вона лише хотіла відтворити певний досвід свого дитинства. Надмірна увага до персони пані Гарпер Лі призвела до того, що авторка почала тікати від зовнішнього світу, майже не давала інтерв'ю, рідко з'являлася на публіці і за усю свою подальшу літературну кар'єру напише лише одну книгу, яку видавець письменниці, вдавшись до обману, опублікує проти її бажання. Головний самітник сучасної світової літератури Джером Девід Селінджер почав свою письменницьку кар'єру в тисяча дев'ятсот сороковому, а вже через одинадцять років випустив свій єдиний, але який роман «Ловець у житі». Вже після виходу «Ловця» він майже повністю обмежить контакти із зовнішнім світом, зосередившись на світі внутрішньому, а в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році взагалі перестане друкуватися. Його самітництво, втім, не було наслідком зневіри, розчарування або нелюбові до людей. Проте письменник не бажав цієї слави та не бачив потреби у зайвому спілкуванні. Виданий у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році роман Кена Кізі «Над зозулиним гніздом» твором в повній мірі назвати складно. Це, якщо не детально, то вельми точна фіксація досвіду перебування Кізі в тій самій лікарні, де він вів довгі розмови з пацієнтами, переконуючись, що не всі вони дійсно хворі. Успіх першого роману не стримав запал Кізі. Він в компанії друзів здійснив подорож Америкою на автобусі. Щось знайоме, правда? Пізніше був заарештований за наркотики, проте втік, інсценувавши власне самогубство. Попався, відсидів, випустив ще два романи, та й загалом за своє життя письменник зробив дуже багато, і багато з цього він переніс на папір, але, як вважають критики, чогось більш значущого, аніж роман «Над зозулиним гніздом», Кен Кізі так і не створив. До чого я все це веду? Письменник однієї книги – це досить поширене явище в світовій літературі, але сьогодні моя історія про письменника, який за своє життя не видав жодної книги, але все одно став культовим. Ба більше, в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році його єдиний роман отримає престижну Пуліцерівську премію в категорії «Художня література» через дванадцять років після смерті автора.
Джон Кеннеді Тул народився в Новому Орлеані в родині Джона Дьюї Тула та Тельми Дюкоїн. Чоловіча лінія клану Тул походила з Ірландії, Дюкоїн були вихідцями з Франції. Кеннеді, друге ім'я Джона Тула-молодшого, пішло від його прабабусі, через що молодого Джона майже все його життя називали просто Кен. Батько Тула працював продавцем автомобілів, а мати, яка за місцевим звичаєм після виходу заміж була змушена покинути роботу вчителя, давала приватні уроки музики, мови та драматичної експресії. Висококультурна мати Тула сама по собі була суворою жінкою, вона любила усе контролювати, особливо те, що стосувалося її сина. Доходило до того, що Тельма навіть вибирала друзів, з якими він міг спілкуватися, і вважала, наприклад, що його двоюрідні брати з боку батька були надто звичайними для того, щоб бути поруч із ним. Батько Джон Тул старший був менш залучений до виховання дитини, та незважаючи на це, вони були тісно пов'язані між собою через спільний інтерес до бейсболу та автомобілів. Після проходження тесту на ай к'ю у віці шести років Кен розпочав навчання у початковій школі одразу з другого класу. Таким самим чином він пропустив і четвертий. Саме тоді Тул виявив непереборне бажання досягти більшого успіху в навчанні. Після вступу до середньої школи Елсі Фортьє Хай Кен зосередився на академічній та дослідницькій роботі. Він писав для шкільної газети Silver and Blue, працював над щорічником The Tarpon і виграв кілька конкурсів есеїв на такі теми, як покупка Луїзіани та американський торговельний флот. Щоб хлопець міг заробити свої перші гроші у віці тринадцяти років, розвозячи газети по місту, батько Тула купив йому автомобіль Oldsmobile, незважаючи на те, що за законом дозволений вік водіння становив п'ятнадцять років. У старшій школі Тул проводив багато часу вдома, в однокласника Ларі МакГі та зустрічався з сестрою МакГі Джейн. Пізніше Джейн розповіла, що Тул ніколи не хотів повертатися додому і навмисно проводив майже весь свій вільний час у МакГі. Будучи підлітком в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, Тул здійснив свою першу поїздку з Луїзіани до Філадельфії, Нью-Йорка та Вашингтона. Йому особливо сподобався Нью-Йорк, і він заповнив улюблений альбом фотографіями зі свого візиту, який включав поїздки в нью-йоркському метро, екскурсію на човні в гавані Нью-Йорка, відвідування статуї свободи, китайського кварталу, ну і, звісно, Таймс-сквер. Але підліткові розваги не завадили хлопцю закінчити середню школу з чудовими відмітками. Кен отримав багато нагород, у тому числі виграв національну стипендію за заслуги, був Обраний до Національного товариства пошани та був названий найрозумнішим старшокласником серед учнів. Він був одним із двох жителів Нового Орлеана, яких проголосили видатним громадянином на з'їзді студентів штату. У сімнадцять років Джон Кеннеді Тул отримав повну стипендію на навчання в університеті Тулейн, куди з рекомендацією батька вступив на спеціалізацію інженера. Однак усього через кілька тижнів після вступу він змінив спеціалізацію на англійську, пояснивши матері, що він не може просто так втратити свою культуру. Під час навчання в Тулейні він працював у газеті коледжу «Халабала», писав статті, рецензував книги та малював комікси. На останньому курсі навчання в Тулейні Кен написав «Неонову Біблію», свій перший короткий роман про південну готику, який за стилем порівнюють з роботами Фланнері О'Коннор, улюбленої авторки Тула. Події книги відбуваються в Міссісіпі сорокових років у глухій місцевості баптистської громади, місці, схожому на те, куди Тул колись приїздив зі своїм шкільним другом на літературний конкурс. Але раптовий спалах насильства в кінці роману був описаний як невідповідний тому, що йому передувало. Пізніше в листуванні з редактором Джон Кеннеді Тул назвав «Неонову Біблію» підлітковим романом, зазначивши, що книга, звісно, була погана, та він все одно пару разів надсилав її у видавництво. Після університету Тулейн, який хлопець закінчив із відзнакою, він вступив до Колумбійського університету в Нью-Йорку за стипендією самого Вудро Вільсона для вивчення англійської мови та літератури. Він пройшов через велике навантаження, щоб отримати ступінь магістра всього за один рік. Єдине, що його розслабляло і що було одним із улюблених занять Тула, це танці в Росленд Белрум зі своєю університетською подругою Рут Катман. Усього за два долари вони могли танцювати під музику бенду майже всю ніч. Джон Кеннеді Тул, як кажуть його сучасники, був талановитим танцюристом, але Рут Катман цього було недостатньо, щоб ствердно відповісти молодому Тулу на пропозицію руки та серця. Після того, як він повернеться до Нового Орлеана, вони будуть рідко бачитися, а згодом дівчина вийде заміж за іншого чоловіка. Тул виконав своє зобов'язання і закінчив Колумбійський університет усього за рік, написавши магістерську роботу про поета Джона Лілі. Тул повернувся додому в п'ятдесят дев'ятому, щоб провести рік доцентом англійської мови в університеті Південно-Західної Луїзіани, тепер відомому як Університет Луїзіани в Лафаєті. Саме тут Тул зустрів Боба Бірна, ексцентричного професора англійської мови, який вважається одним із головних джерел натхнення для персонажа Ігнаціуса Рейлі. Бірн спеціалізувався на періоді середньовіччя, і вони з Тулом часто обговорювали філософа Боеція та Колесо фортуни яке описане в розраді філософії Боеція. Як і Ігнаціус, Бірн носив відому шапку для полювання на оленів, за що Тул часто йому докоряв. Цей тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік вважається одним із найщасливіших у його житті. Під час навчання в університеті Південно-Західної Луїзіани він орендував напівзруйновану квартиру в літньої та ексцентричної вдови на Ковен-стріт, а вільний час проводив, відвідуючи усі вечірки у окрузі. Та це зовсім не заважало Кену тримати в голові свою чергову академічну мету, а саме повернення до Колумбійського університету, щоб отримати ступінь доктора філософії. У травні тисяча дев'ятсот шістдесятого року доля підкинула йому трирічну стипендію в університеті Вашингтона в Сіетлі, однак, коли йому запропонували посаду викладача в Хантер-коледжі в Нью-Йорку, яка відповідала його бажанню навчатися в Колумбійському університеті, він вирішив поїхати туди. У двадцять два роки він став наймолодшим професором філософії в історії Хантер-коледжу. Після повернення до Нью-Йорка Тул спочатку зустрічався з Емілі Гріфін, а потім з Клаїль Далферес. В обох випадках постійним елементом їхніх побачень було відвідування кіно. Через багато років по тому обидві жінки зізнавалися, що їхні стосунки з Тулом ніколи не перевищували рівня поцілунку на добраніч. Вчителювання Тула в Нью-Йорку було перервано призовом до армії Сполучених Штатів у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Тул, який вільно володів іспанською, відслужив два роки в форті Б'юкенен у Пуерто-Ріко, навчаючи англійської мови іспаномовних новобранців. Він швидко піднявся по військовій службі. Менш ніж за рік він отримав звання сержанта, отримав численні нагороди та подяки. Під час служби в Пуерто-Ріко він часто подорожував Карибським басейном або сам, або з членами своєї групи. Він також займався однією з улюблених справ військовослужбовців на острові, вживав алкоголь. І солдати, і інструктори на базі випивали надмірно, оскільки алкоголь був дешевим і його було чимало. В одному з листів Тул написав: «Ми всі тут гниємо. Зменшення призову призвело до відсутності стажерів з червня. Бездіяльність у поєднанні з залишками дощового та виснажливого літа занурив англійських інструкторів у безодню пияцтва та інерції». Але на самому початку військової кар'єри Тула однією з головних мотивацій просування його по службі було отримання високої посади та особистого кабінету. Конфіденційність була великою розкішшю на острові, тому що деякі чоловіки знімали кімнати в сусідніх готелях, щоб мати можливість усамітнитися.
Армійський приятель Тула Девід Кубах, також починаючий письменник, позичив Кену зелену друкарську машинку Хальда шведського виробництва для використання в офісі. Тул почав замикатися в своєму кабінеті, друкуючи те, що згодом стане головним твором його життя – романом «Конфедерація тупих». Те, що Тул писав книгу, не було секретом. Пізно вночі його однополчани часто чули стукіт клавіш друкарської машинки. Тул показав перші частини Девіду Кубаху, який дав йому свій позитивний відгук. Приблизно в цей час Кубах був переведений і забрав свою друкарську машинку, тому Тул був змушений купити власну. Пізніше він відзначив, що почав говорити і діяти як його головний герой Ігнаціус, у той період, коли він усе більше і більше занурювався в створення книги. Хоча Ігнаціус Рейлі частково створений за зразком ексцентричного друга Тула Боба Бірна, Бірн та інші стверджують, що більша частина Рейлі насправді заснована на самому Тулі. Кен Тул був дивною людиною, він був екстравертним і закритим, і це дуже важко. У нього було сильне бажання бути визнаним, але також і сильне почуття відчуження. Все те, що ви бачите в Ігнаціусі Рейлі. Уривок із його листа до батьків від десятого квітня шістдесят третього року вкотре це підтверджує. Сьогодні вдень нас відвідав генерал Богарт. Інспектував, скоріш за все, ніхто просто так нас не відвідує. Командувач Карибського гарнізону, джентльмен, який найбільше виступав за те, щоб відправити нас подалі від Пуерто-Ріко. Я щиро сподіваюся, що йому це вдасться. Згодом Тул був звільнений з армії через важкі умови праці та хворобу батька. Тул одразу відхилив пропозицію повернутися на свою посаду в Хантер і повернувся додому на посаду викладача в Домініканському коледжі, католицькій і повністю жіночій школі. Спочатку йому подобалася посада, оскільки вона дозволяла йому викладати лише десять з половиною годин на тиждень і давала йому стільки ж вільного часу, скільки він мав під час менш активних періодів служби. Свій вільний час він використовував для роботи над своїм романом. Вбивство Джона Кеннеді в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят третього року призвело до того, що Тул впав у важку депресію. Він перестав писати і багато пив. У лютому шістдесят четвертого він відновив написання, а після його закінчення надіслав рукопис Конфедерації тупих відомому видавництву Саймон енд Шустер. Коли зрештою новостворена книга дійшла до старшого редактора Саймон енд Шустер Роберта Готліба, Готліб і Тул розпочали дворічне листування та діалог щодо роману, який зрештою закінчився гірким розчаруванням з обох сторін. Хоча Готліб вважав Тула безсумнівно талановитим, він був незадоволений книгою в її оригінальній формі. Він відчував, що в ньому є один основний недолік, про який він зазначив Тулу в першому листі. Здається, ви розумієте, Суть проблеми, але думаєте, що кінцівка може її вирішити. Однак потрібно більше. Що має статися, так це те, що усі частини книги, а передусім герої, мають бути сильними та значущими на всьому протязі, а не епізодичними уривками, потім дотепно об'єднаними, щоб усе це виглядало так, ніби все вийшло правильно. Іншими словами, у всьому, що ви маєте в книзі, має бути сенс, справжній сенс, а не просто кумедність, яка змушена з'ясувати себе. У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Тул здійснив поїздку без попередження, щоб особисто зустрітися з редактором Робертом Готлібом у будівлі Саймон енд Шустер у Нью-Йорку. Коли він дізнався, що Готліба немає в місті, Тул відчув себе приниженим. Хоча спочатку Тул був розчарований тим, що роман не може бути опублікований таким, як є, він був у захваті від того, що ним дійсно зацікавився великий видавець. Незадовго до різдвяних канікул тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Тул отримав листа від Готліба. У ньому Готліб зазначив, що він показав роман Кандіді Донадіо, літературному агенту, клієнтами якого були Джозеф Геллер і Томас Пінчон. Готліб сказав Тулу, що йому сподобалися одні й ті самі частини та персонажі книги, але так само не подобалися інші. Готліб навів список речей, які потрібно було змінити, та додав: попри всю свою красу, дотепність та винахідливість, ця книга насправді ні про що, і це те, з чим ніхто нічого не може вдіяти. Пізніше в листі Готліб заявив, що він все ще вірить в Тула як письменника і що він хотів би зберегти рукопис на випадок, якщо він або Тул зможуть знайти спосіб обійти його заперечення. Тул вирішив, що для Готліба буде найкраще повернути рукопис, сказавши: «Окрім кількох виправлень, я не думаю, що можу зробити щось для цієї книги прямо зараз. І, звісно, навіть зі змінами ви знову можете бути незадоволений». Тул здійснив чергову поїздку до Нью-Йорка, щоб побачити Готліба особисто, однак його знову не було в місті. Він повернувся додому, залишивши записку, щоб Готліб зателефонував йому, і згодом вони розмовляли годину по телефону. У цій розмові Готліб повторив, що не прийме роман без подальшого перегляду. Він запропонував Тулу перейти до написання чогось іншого, ідеї, яку Тул зрештою відкинув. У довгому, частково автобіографічному листі, який він написав Готлібу в березні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, Тул пояснив, що він не міг відмовитися від книги, оскільки він написав роман переважно з особистих спостережень і тому, що персонажі засновані на реальних людях, яких він бачив у своєму житті. Я не хочу викидати цих персонажів. Іншими словами, я знову збираюся працювати над книгою. Я не міг подивитися на рукопис, відколи отримав його назад, але оскільки в ньому є дещо від моєї душі, я не можу дозволити йому згнити, не спробувавши. Готліб написав йому підбадьорливого листа, в якому він знову заявив, що відчуває, що Тул дуже талановитий і що якщо Тул повторно надасть рукопис, він продовжуватиме читати, перечитувати та редагувати. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Тул написав Готлібу останній лист, який так і не був знайдений. Неможливість видати книгу такою, якою її бачив Тул, призвела до перших психічних ускладнень, які вплинули на його поведінку. Кен сприйняв подібну відмову як величезний особистий удар. Зрештою, він припинив роботу над Конфедерацією та на деякий час лишив роман у шафі своєї спальні. Тул викладав англійську мову в Домініканському коледжі в Новому Орлеані з осені тисяча дев'ятсот шістдесят третього до осені тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Спочатку його студенти, домініканці, дивувалися дотепності та комедійному таланту викладача. Пізніше він почав відлякувати усіх оточуючих своїми дивними вчинками, за винятком кількох поїздок на машині до Медісона, штат Вісконсін, щоб побачитися з армійським другом Девідом Кубахом. Тул провів більшу частину останніх трьох років свого життя вдома або в Домінікані. Взимку тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Кубах, який приїхав відвідати Тула, помітив посилення параної з боку Кена. Одного разу, переїжджаючи містом, Тул переконував, що за ними стежить, і спробував відірватися від неіснуючої машини. Крім того, він продовжував багато пити і сильно набрав вагу, через що йому довелося купувати новий гардероб. У Тула почалися часті та сильні головні болі, оскільки аспірин не допомагав, він звернувся до лікаря. Лікування терапевта виявилося неефективним, і він запропонував Тулу звернутися до невролога, але цю ідею Кен відкинув. Вбивства Роберта Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році тільки посилили почуття горя та його параною. У серпні шістдесят восьмого року Тул відвідав свого друга Боба Бірна, розповідаючи йому, що люди пізно вночі приходили повз його будинок і сигналили йому, що студенти перешіптувалися про нього за його спиною і що люди будували змови проти нього. Бірн мав з ним розмову, яка, як він відчув, на деякий час його заспокоїла. За кілька місяців до самогубства Тул, який зазвичай був надзвичайно доглянутим, почав з'являтися на публіці неголеним і нечесним, у неначищених черевиках і пом'ятому одязі. Він також розповідав друзям, що якась жінка з Саймон енд Шустер збиралася вкрасти його книгу, щоб її чоловік, дехто Джордж До, міг її опублікувати. Тул ставав дедалі непостійнішим під час своїх лекцій у Домініканському університеті, що призводило до частих скарг студентів, через що Кен був змушений взяти відпустку. Коли він не зміг повернутися на свою посаду в Домініканському університеті в січні шістдесят дев'ятого, їм довелося найняти іншого професора. Це засмутило Тельму, матір Тула, і дев'ятнадцятого Січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вони посварилися. Наступного дня він зайшов додому, щоб забрати деякі речі, та вийшов з будинку в останній раз. Знявши півтори тисячі доларів зі свого рахунку, Тул просто зник. Предмети, знайдені згодом в машині Тула, показують, що він їхав до Каліфорнії, де відвідав замок Херст, а потім до Міледжвіля, штат Джорджія. Тут він швидше за все намагався відвідати Андалусію, будинок померлої письменниці та кумира Фланнері О'Коннор, але її будинок не був відкритий для публіки. За цим послідував зворотній рух до Нового Орлеана. Саме під час цієї подорожі двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року він зупинився біля Білоксі, штат Міссісіпі, та покінчив життя самогубством, пропустивши садовий шланг із вихлопної труби у вікно свого автомобіля. Поліція, не знайшовши ознак насилля, констатувала самогубство. На конверті, знайденому в машині, було написано «Батькам». Передсмертна записка всередині конверта була знищена його матір'ю, яка пізніше дала різні нечіткі відомості про її деталі. Джона Кеннеді Тула поховали на кладовищі Грінвуд у Новому Орлеані. Він залишив своїм батькам поліс страхування життя на суму дві тисячі доларів, кілька тисяч доларів заощаджень та автомобіль. Похорони Тула були приватними і на них були присутні лише його батьки та няня його дитинства Беула Меттюс. Студенти та викладачі Домініканського коледжу були вражені смертю Тула, якому був усього лише тридцять один рік. Після цієї події його мати Тельма страждала від депресії протягом двох років, а рукопис Конфедерації тупих лишався на верхній полиці шафи в кімнаті сина. Згодом вона вирішить знайти видавця, вважаючи, що це дасть можливість довести справжній талант її сина. Протягом п'яти років вона надсилала його семи видавцям, але всі його відхилили. Однак у сімдесят шостому році вона дізналася, що письменник Вокер Персі приєднується до викладачів університету Лойолі в Новому Орлеані. Щоб змусити Персі прочитати рукопис, Тельма розпочала кампанію телефонних дзвінків і листів, після чого просто увірвалася до його кабінету, вимагаючи від нього негайно прочитати рукопис. Спочатку вагаючись, Персі погодився прочитати книгу, впевнений у тому, що це настільки погано, що він зможе викинути його, прочитавши кілька сторінок. Але він одразу захопився рукописом, вважаючи, що це варте друку, хоча шлях до публікації насправді був досить важким. Конфедерація тупих була опублікована Louisiana State University Press у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Сам Персі надав до нього передмову. Перший наклад склав лише дві з половиною тисячі примірників, однак роман привернув величезну увагу в літературному світі. Через рік, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, Джон Кеннеді Тул був посмертно нагороджений Пулітцерівською премією за Художню літературу. Після цього книга розійшлась тиражем понад півтора мільйона примірників і вісімнадцятьма мовами. Підлітковий роман Тула «Неонова Біблія» також був опублікований у вісімдесят дев'ятому році. У дев'яносто п'ятому він навіть був адаптований до художнього фільму. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Бостонському театрі Гантінгтона була поставлена театральна вистава за мотивами Конфедерації тупих. Через рік на міжнародному театральному фестивалі в Нью-Йорку дебютувала п'єса «Містер Тул» Вівіан Нойвірт, натхненна подіями життя, смерті Тула та подальшої публікації Конфедерації тупих. Адже наполегливість Тельми Тул у спробі опублікувати книгу сина на це дійсно заслуговувала. Джон Кеннеді Тул прожив коротке, але дуже насичене життя. Як показав час, його письменницький талант несправедливо піддавався сумнівам, якби не Роберт Готліб та його наполегливі вблагання внести правки в роман, мрія Кена опублікувати книгу саме в Саймон енд Шустер здійснилася би ще за життя письменника, який, можливо, не обірвав би його так рано. Ну а з вами був Якибук і новий цикл документальних фільмів про неймовірні історії зі світу літератури.